Доброго дня, любі діти! Мене звати Кравченко Людмила Вікторівна. Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – письмове множення круглих багатоцифрових чисел, задачі, пов'язані з рухом двох тіл назустріч. Розпочнемо з усного рахунку. Назви число, у якому 4 сотні, 2 десятки, 2 одиниці. У якому 5 сотень, 4 десятки. Наступне, у якому 7 сотень, 2 одиниці. Далі назви число, у якому 1 десяток, 9 одиниць. Також у якому 8 сотень, 9 десятків. І останнє число, у якому 6 сотень. Назви найбільше число 890. Назви найменше число 19. Відкрий свій зошиток, запиши сьогоднішнє число, класна робота. Розглянь числа. Яке із цих чисел є зайвим? Так, звісно, 10. Чому? Тому що воно двоцифрове. Пригадай, яке найменше розрядне число? Що ви про нього знаєте? З яких цифр складається? А зараз пропиши число 10 цілий рядочок через клітинку. Ми з вами потренували руку, а тепер потренуємо розум. Прочитай задачу та розв'яжи її усно. За 6 годин роботи трактор витратив 30 літрів пального. Скільки пального витратить трактор за 7 годин роботи? Перевір себе. Так, 35 літрів пального. Постав відео на паузу та прочитай алгоритм множення чисел, що закінчуються нулем.
Попрацюємо з підручником. Розглянемо множення круглих багатоцифрових чисел. У випадку 120 помножене на 700 ми можемо кожен множник представити у вигляді добутків чисел 12 і 10, 7 і 100. Далі перемножуємо 12 на 7, 10 на 100, маємо 84 помножене на 1000, маємо результат 84 тисячі. Дехто з вас каже, це довго, справді. Але знаючи це правило, ми можемо зробити це набагато швидше. Записуємо у стовпчик, множимо 12 на 7 і дописуємо 3 нулі. Чому 3 нулі? Тому що у першому множнику 1 нуль, у другому 2 нулі. Отже, отримали число 84 тисячі. Перевір себе з алгоритмом множення чисел, запис яких закінчується нулями, або ми ще їх називаємо круглі числа. Над завданням 394 попрацюй самостійно, поставивши відео на паузу. Обчисли вирази 700 помножити на 35, 57 помножити на 800, 440 помножити на 30, 2800 помножити на 20. Пам'ятай, від перестановки множників добуток не міняється.
Перед розв'язуванням задач скористайся пам'яткою. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Увага! Важлива інформація. При розв'язуванні задач на зустрічний рух доцільно використовувати поняття швидкість зближення. При розв'язуванні задач на рух в протилежних напрямках доцільно використовувати поняття швидкість віддалення. Задача 395. Швидкість велосипедиста 20 км за годину, а швидкість літака в 40 разів більша. Чому дорівнює швидкість літака? Обчисли, перевір себе. Так, 20 помножити на 40 буде 800 км за годину. Запиши відповідь у зошит. Задача 396. Дай письмові відповіді на запитання даної задачі. Пригадай, що одна хвилина має 60 секунд. Земля рухається навколо Сонця по орбіті. Середня швидкість руху Землі навколо Сонця 30 км за секунду. Яку відстань подолає Земля за 1/2 хвилини, за 2 хвилини, за 20 хвилин, за 45 хвилин? Перевір свої відповіді. Наступна задача 397. З пунктів Б та А, відстань між якими 240 км, одночасно назустріч один одному виїхали велосипедист і автомобіль. Швидкість велосипедиста 13 км за годину. Через 3 години вони зустрілися. Яка швидкість автомобіля? Уточнення. Зверни увагу, скільки часу рухалися велосипедист і автомобіль до зустрічі. Доповни схему, розв'яжи задачу запитаннями та перевір себе. Дай відповідь на додаткове запитання. Робота над задачею 398. Постав відео на паузу, прочитай задачу, відтвори і доповни схему у зошиті, дай відповіді на запитання письмово. Перевір себе.
Щоб перевірити та вдосконалити вивчене, обчисли вирази завдання 399 та розв'яжи задачу 400. Дякую за увагу!